тридцять друга річниця незалежності – велике свято. Сьогодні, як і багато років тому, українці виборюють мир, свободу і незалежність зі зброєю в руках. У Харкові з нагоди свята відбулись урочистості. На церемонію бійці з передової завітали всього на декілька хвилин, щоб отримати нагороди і вітання. Почесні грамоти, подяки, слова щирої вдячності і година спокійного спілкування з побратимами. Не в окопах на лінії зіткнення, а в тихому закуточку нескореного Харкова, міста-героя. Це солодкі миті відпочинку. І відразу ж на свої позиції виконувати бойові завдання, каже командир підрозділу.
У нас війна зараз вже йде більше ніж півтора року, ну, близько того. Так, дійсно є деяка втома. Але головне, як кажуть хлопці, щоб хлопці не втомилися. Тобто, щоб вони тримали рубіж, що хлопці і роблять. Навіть сьогодні, в День Незалежності, тим паче в День Незалежності, принаймні, от мої хлопці, вони зараз на рубежі, на околицях Бахмута тримають рубіж, тримають його вже понад сто днів, тому я хочу відзначити всіх цих героїв, яких також вдома чекають родини, сім'ї, і хлопці розуміють, за що вони стоять. Я вважаю, що зараз саме розуміння незалежності, воно стало більш гострим, воно стало більш актуальним і більше людей його усвідомлюють.
Без вихідних, без свят, не маючи розкоші на втому, наші військові тримають оборону та стримують навалу російських загарбників. Напруга щомиті, і саме зараз дух незалежності проявився ще сильніше, кажуть герої сьогодення.
Цю незалежність, на жаль, ми оплачуємо дуже великою кров'ю, дуже важкою фізичною втомою, психологічною втомою. Але незважаючи на що, ми віримо і ми знаємо, що перемога буде. І ця незалежність також буде. Це не тільки ради нас, ради наших дітей, ради наших внуків, ради всього іншого.
І сьогоднішнє свято – це не лише потужний стимул лишатися непохитними до перемоги, а й нагадування кожному з нас про ціну, якою нам завжди давалась та дається зараз омріяна віками свобода, зазначив Ігор Терехов, харківський міський голова, вітаючи бійців зі святом.
Бо сьогодні ми розуміємо, ми, українці, розуміємо, якою ціною достається нам незалежність, скільки життів втрачено. Я дуже дякую вам за те, що ви виборюєте нашу перемогу. І дуже дякую вам за те, що сьогодні Харків є незламним містом. Це ваша заслуга, безумовно, ваша заслуга. Спасибо вам за вашу святу боротьбу. Я впевнений, що ми переможемо. Я впевнений, що ми разом будемо відбудовувати нашу Україну і наше славетне місто героїв, місто Харків. Дякую вам. Слава Україні!
Яна Біляєва, Олег Синицький, Віталій Грунь, Андрій Паколов. Харків Новини.